Вітаю вас, друзі! В попередніх відео ми з вами говорили про формування сімейних стосунків взагалі і особливості цих стосунків саме в українських сім'ях. Трохи повертаючись назад, хочу нагадати, що великі негативні, на мій погляд, зміни в сім'ї пересічних українців відбулись після введення кріпацтва в Україні і приєднання українських земель до Російської імперії. Це, власне, співпало за часом, і після відміни кріпосного права стали деякі позитивні зміни в житті українського народу, в тому числі і в сімейних стосунках, але це був дуже короткий період, приблизно 50 років, і в історичному сенсі це проміжок невеликий. А потім було ХХ сторіччя, яке дуже багато чого змінило. Можна з певненістю сказати, що український народ переніс кілька дуже потужних історичних травм за час панування на наших землях радянської влади. І тут я б хотіла вас познайомити, як і обіцяла раніше, з терміном історична психологічна травма. Спочатку визначення. Історична психологічна травма – це колективний психічний і емоційний досвід болю, страждання та втрат, який виникає внаслідок масштабних травматичних подій в минулому. Війни, геноциди, депортації, голодомори, репресії. І цей досвід передається з покоління в покоління. Основні риси цього визначення – це колективність. Травма стосується не лише окремих осіб, а цілих груп народів чи націй. Тривалість. Наслідки таких подій зберігаються десятиріччями і навіть століттями. Передача. Цей досвід передається між поколіннями через сімейні наративи, мовчання, культурні практики, виховні моделі, соціальні і політичні інститути. І психологічний вплив виявляється у почутті колективної втрати, недовіри, тривожності, сорому, провини, схильності до повторення деструктивних сценаріїв у стосунках і суспільних процесах. Отже, історична психологічна травма – це не лише пам'ять про минулі страждання. Про це ми говорили, визначаючи, що таке історична травма взагалі. А історична психологічна травма – це й про психологічний відбиток у сучасному житті людей, спільнот і, зокрема, сімейних стосунків. Для України цей феномен є надзвичайно актуальним, адже ХХ сторіччя принесло безліч колективних психологічних потрясінь, які мали трагічні наслідки психології нашого народу. Давайте коротенько розглянемо, що історично відбувалось в ХХ столітті на території нашої держави.
Перш за все, це Перша світова війна і революція, і той хаос, який вони принесли <clears throat> в життя нашого народу. Я думаю, не треба на цьому детально зупинятись, бо ви всі знаєте про це досить багато. Далі була така історична подія, як Голодомор 32-33 років. Це геноцид і травма голоду. Це найбільша гуманітарна катастрофа в історії України, яка була організована радянською владою як штучний голод, що забрав за різними оцінками від 3 до 7 мільйонів життів. Які травматичні наслідки Голодомору? Це фізичне знищення селянства як основи нації. Деформація етики виживання, люди змушені були красти, мовчати, зрікатись близьких і так далі. Мовчання як норма, говорити про голод було небезпечно і навіть у сім'ях ця тема табуювалась. Формування недовіри до держави і людей у формі. Голодомор сформував колективну пам'ять голоду, що впливає навіть на сучасне ставлення до їжі, накопичення і обережності в соціальних контактах. Згадаємо наших бабусь та й мам теж. Всі ці торби з крупою, сіллю, сірниками, ми, між іншим, теж деколи несвідомо діємо подібним чином. Масові репресії і страх <clears throat> сказати. В 30-х-50-х роках минулого сторіччя мільйони українців стали жертвами репресій. Арешти за слово чи за анекдот, депортації до Сибіру, вбивства інтелігенції, ліквідація Української греко-католицької церкви, доноси та зрадництво як інструмент виживання. Це створило атмосферу тотального страху, в якій не можна було говорити правду. За щирість карали, мовчання стало інстинктом самозбереження. Психологічна травма репресій передається у вигляді звички не висловлюватись публічно, уникання розмов на небезпечні теми, гіперпильності і тотальної недовіри. Також велике значення в формуванні історичної психологічної травми для українського народу була втрата інтелігенції та знищення культурної тяглості. Протягом ХХ століття українська інтелігенція була не просто пригнічена, її системно нищили. Це розстріляне відродження, заслання митців, філософів, науковців, заборона української філософії, соціології, культурології. Це призвело до того, що культурна спадкоємність була обірвана, і сучасні українці виросли без живої інтелектуальної традиції, які мало передавати з покоління в покоління. Результат – культурна амнезія, втрата мови, історія власного народу.
Молоді покоління не знали імен Василя Стуса, Олени Теліги, Леся Курбаса. Їх не було в підручниках, у просторі і в сімейних розмовах. Також мала значення травма воєн, як історична подія від Другої світової до Афганістану. Україна зазнала страшних втрат у Другій світовій, понад 8 мільйонів загиблих, сотні знищених, масові розстріли, конфліктні наративи. Радянська армія протиставилась українській повстанській армії. Після війни замовчування про ветеранів УПА, знецінення жертв Голокосту, переслідування тих, хто не вписувався у героїчний образ в лапках. Це призвело до травматичної поляризації пам'яті. Одна частина родини – герої Червоної армії, інша – репресовані бандеровці. Внутрішній конфлікт в свідомості поколінь передавався через непроговорену правду. Також була порушена мовна, релігійна та ідентичнісна травма. Радянська політика русифікації та атеїзації призвела до витиснення української мови з публічного простору, знецінення національної культури і зникнення традиційної релігійності. Діти виховувались без доступу до справжньої історії, мови, віри. Це породжувало внутрішню роздвоєність. Те, що говорилось удома, не відповідало офіційній ідеології, якщо взагалі говорилося. Багато українців відчували сором за власну мову, назву села чи родинну пам'ять. Я особисто пам'ятаю, коли в школі в 80-х роках було соромно говорити українською мовою. Такі люди, які мали таку сміливість говорити українською, до них ставились зневажливо, з якоюсь зверхністю і вважались якимось меншовартими. Як бачите, на долю нашого народу випала велика кількість історичних травм, в тому числі і психологічних, які змінили світогляд, ставлення до сімейних стосунків і самі ці стосунки. Отже, таким буремним, нещадним і трагічним був ХХ вік для нашого народу. Тепер давайте розглянемо, як історична психологічна травма українського народу вплинула на українську сім'ю, партнерські стосунки та виховання дітей. Перш за все, мовчання стало стилем взаємодії в родині. Одним з ключових способів виживання у тоталітарному суспільстві було мовчання. Не говорити означало не видавати себе, не наражати близьких, не згадувати заборонене. Це мовчання про біль, репресії, втрати, страх стало нормою у багатьох українських сім'ях.
У післявоєнних і радянських родинах діти часто не знали, чому дід не повернувся з фронту, за що дядько відсидів у таборах, що сталося з родичами в 33-му чи 47-му роках. Ця культура замовчення деформувала емоційний клімат у сім'ї. Діти не навчались говорити про емоції. Конфлікти замовчувалися або пригнічувалися. Близькість ототожнювалась з небезпекою, менше знаєш, краще спиш. Також виникла емоційна глухота. Травмовані покоління не мали ресурсу відкрито переживати і проживати біль, радість, втрату, любов. Їх вчили виживати, а не почувати. В результаті емоції пригнічувались або висміювали. Чого ти смієшся, як дурочка? Чого ти плачеш, як слабак? Хлопчики не плачуть, дівчата не стрибають, потрібно бути скромною. Тобто емоції не можна виражати. Це смішно і неприйнятно було в радянські часи в сімейних стосунках. Батьки не вміли говорити «я тебе люблю» або слухати дитину з повагою. Ну, треба відзначити, що дітей взагалі не поважали. Партнерські стосунки часто були функціональними, тобто функції батьківства виконувались, одягнені, обуті, нагодовані, вчаться, але вони не були емоційно близькими. Це породжувало емоційно холодні сім'ї, де не було простору для вразливості чи підтримки. Звідси поширення співзалежних, конфліктних або зовсім відчужених партнерських моделей сім'ї. Страх був базовим відчуттям в родині. Постійний страх перед НКВС, політикою, доносами, війною трансформувався у параноїдальний стиль виховання. Не висовуйся, сиди тихо, не довіряй нікому, будь вдячний за те, що маєш. Це формувало внутрішню напругу, тривожність, схильність до пасивності або агресії. Батьківська турбота часто набувала форми тотального контролю, а не любові, що руйнувало довіру у стосунках. В партнерських стосунках обов'язок був замість любові. У радянському суспільстві любов і шлюб часто зводились до соціального договору. Одруження – це норма, в 20 років треба виходити заміж, тому що в 22 ти вже стара діва. Кохання другорядне, головне бути як всі. Розлучення стигмувались і не були вибором людини, якій погано в шлюбі, наприклад.
Жінка і чоловік були виконавцями ролей, а не партнерами в повноцінному сенсі. Чоловіки часто ставали емоційно відстороненими, іноді авторитарними і жорстокими. Жінки були перевантаженими і відповідальними за все. Близькість, рідкість, інтимність, табу. Це створювало модель шлюбу без контакту, де головними були функції, а не зв'язок. Багато таких родин <clears throat> існували на основі страху, звички, залежності або зовнішнього тиску. Майже повністю була втрачена батьківська функція. Внаслідок репресій, війни, алкоголізації чоловіків і підміни родини державними структурами, дитячі садки з 2 місяців, піонерські табори, інтернати. Роль батька в родині знецінювалась. Батько або відсутній фізично, весь час на роботі, п'є, гуляє, займається якимись своїми хобі, або слабкий і безсловесний, або суворий, жорсткий і далекий. Це сприяло формуванню матріархальних родин, але з порушеним балансом. Матері були сильні, але емоційно дуже виснажені. Сини росли без прикладу чоловічої чутливості і задіяності в сімейних процесах, доньки з дефіцитом безпеки і опори. Також як наслідок цієї радянської історичної психологічної травми існувала передача її дітям, тобто несвідоме повторення сценаріїв. Діти травмованих батьків часто не знали, що саме їм передали, відчували провину без причини, жили з тривогою, які не могли пояснити. Сімейні сценарії повторювались, мовчання передавалось мовчанням, страх страхом, дистанція дистанцією. Це і є механізм трансгенераційної травми. Дитина бере на себе несвідомі емоції попередніх поколінь і проживає як свої. Симптоми історичної травми у сучасних сім'ях. У сучасній Україні досі видно наслідки колективного травматизму у психологічному сенсі. Це великі труднощі з емоційною близькістю, потреба контролювати партнера чи дитину, переважання агресивно-пасивного спілкування, страх змін і недовіра до нових ролей, тенденція до жертовного материнства, ідеалізація або знецінення традиційної родини, проблеми з вираженням почуттів, особливо позитивних. Жінки часто залишаються в насильницьких, дисфункційних чи співзалежних шлюбах через брак альтернатив, підтримки або страх перед самотністю. Водночас домашнє насильство вважалось внутрішньою справою, нормалізувалось і не каралося. Не знаю, як ви, але я майже повністю впізнаю в цих ознаках свою батьківську сім'ю, в якій все замовчували, всіх зневажали, знецінювали, де було присутнє домашнє насильство у всіх своїх різновидах. Звісна річ, і алкоголізм не минув мого батька. Тільки зараз я розумію, що всі члени моєї батьківської сім'ї були непоганими людьми, але настільки скалічені системою, що не могли взагалі будувати стосунки і жити інакше. Вони були нещасливі, але не розуміли чому і не знали, що робити. Звісна річ, вони несли всі свої біди в виховання дітей, тобто мене, а я, відповідно, виховання своїх дітей. Сумна якась історія, скажете ви, як так сталося, що приблизно за два сторіччя українська сім'я перетворилась з союзу вільних самодостатніх людей по більшості своїй в цей спотворений деструктивний осередок, який ще донедавна називався радянською сім'єю. І головне, що з цим робити зараз. Наступного разу ми з вами поговоримо про те, як має виглядати відносно здорова сім'я, які цикли і кризи вона переживає під час свого існування. Розглянемо те, до чого варто було нам всім прагнути в побудові сімейних стосунків. В кінці хочу наголосити на тому, що зараз у всіх у нас дуже багато претензій до наших батьків. Так, вони були не ідеальні. Але з огляду на те, про що ми сьогодні говорили, з огляду на ті трагедії, які пережив український народ за останні десятиріччя і продовжує, між іншим, переживати і зараз, ми можемо з розумінням поставитись до своїх батьків, бо вони були продуктом тих історичних психологічних травм, які їх сформували як особистості, і вони не могли жити і діяти інакше. Є такий чудовий вислів: кожен діє в певній ситуації тільки так, як може діяти, і ніяк інакше. Бо в нього немає інших навичок, моделей, інструментів. Якщо в вашій сім'ї мовчали, то й ви будете в своїй теж мовчати. Якщо в вашій сім'ї боялись, ви теж будете боятися і так далі.
Весь цей невеличкий курс відео має за мету саме пояснити, чому так склалось, як бажано було, щоб склалось, і як досягти змін. Наступне відео викладу через 2 тижні. Зараз закликаю вас ставити вподобайки, писати коментарі, питання, поширювати це відео, якщо воно вам було цікавим. Можливо, ця інформація буде корисною ще для когось.